Позиційно атакувати. Поки що, справді, F K M R грає в основному без м'яча. Тим паче вже півтори хвилинки команди відіграли. Лисиця. Знову ударна позиція. Лисиця не переграв Олега Хижняка. З АРПІ всією четвіркою F K M R суперника на власній половині зустрічає. Класно обігралися між собою Джибаров та Жермаль. І знову виручив свою команду Олег Хижняк, голкіпер у колі. Коли F K M R вперше в своїй історії зустрічався. Тут Богдан Джибаров відправляє цей м'яч після передачі від Данила Жермаля. один нуль на користь АРПІ. Шульц красиво обіграв Джибарова. Шульц пробиває здалеку. І Данила Картавого. Картавий з лівої пробиває. Картавий. Тут Карнаух. Перший був на м'ячі. І забиває в цій ситуації Данило Картавий. Ось тут вже нічим не міг допомогти Артем Сидоренко. Дуже сильний і дуже точний удар. один один. Це Кудряшов, Босенко. З лівої б'є Едуард Босенко. Там Карнаух, який стояв майже на лінії. Овсянніков грає в м'яч. Чисто зіграно. Малай, Малай пробиває з лівої і забиває Данило Малай. два один на користь F K M R. І знову контратака приносить результат. Надзвичайно цікавий другий тайм. Овсянніков! Ви подивіться на цю красу, але, на жаль, вже після сирени. Яка передача і яке завершення від Кравцова. Тримається за голову і Овсянніков, і Кравцов всі посміхаються. Це справа такою п'ятіркою у воротах Олег Хижняк залишається. Польові гравці Лисенко, Кравцов, Картавий та Карнаух.
Відбирає м'яч Заїченко. Віддає передачу Пилипчук. Рахунок зрівнює Артем Пилипчук. І це п'ятий м'яч для нього в цьому сезоні. Шульц. Шульц з м'ячем залишається. Шульц пробиває. Білошевич. Парирує цей удар. Шевич. Кидає на Савчука. Босенко. Забиває Едуард Босенко. Заїченко. Лисиця, Лисиця. Кутовий має бути. Там спробувати рахунок зрівняти або вийти вперед. Картавий. Картавий забиває. І це три три. Баров відпасовує. Забиває Ігор Заїченко. Буквально кілька секунд знадобилося Арпі, щоб знову вийти вперед. Картавий м'яч перехоплює. Овсянніков. Карнаух б'є. Заїченко. А ось він і момент для Ігоря Заїченка. Закрити питання взагалі в цьому матчі. Ну а з іншого боку, зараз, можливо, Арпі думає, як би не помилитися. М'яч таки опиняється у воротах. Після рикошету Євген Лисиця відзначається п'ять три.